Доброго дня, шановне українство. Часто в коментарях задають питання на рахунок Daxtromn 6200 кВт. Питають, як він, як цей малюк себе почуває. Ось знімаємо зі своїм другом коротке відео. Він зараз працює у мого друга, я йому його віддав. Ну, давайте в нього запитаємо. Сереж, скільки він у тебе вже в роботі?
Да, більш ніж півроку, десь місяців 8, мабуть, вже. До 10 місяців.
Чи, ну, ти за це время, ну, відчув, є в нього якісь недоліки, якісь переваги?
Ну, недоліків я таких не побачив. Діло в тому, що шумить, мабуть, оцей недолік, що він шумить, але він в мене стоїть в приміщенні, в такому, в технічному, тому мені цей шум до одного місця. В нього недолік, в нього не виключаються вентилятори повністю. Вони маслають повністю. Зараз, якщо виключити, можемо виключити, кстати, от, зімітувати пропадання електрики. Зараз він трошечки, один вентилятор должен заглушити буде. О, трошки тихіше стало.
А блимнула те світ, він в АПЛ режимі в тебе стоїть, да?
Да, він зараз переключився. Все, зараз дом працює на тому, повністю на інвертор перейшов. Ну, у мене зараз навантаження невелике в домі, там 300 Вт, 4 ампера він бере з акумулятора.
Ну,
Зараз.
Ну, вже вечір, вже зараз скільки і скільки зараз время?
Да, Зараз время без, ну, пів восьмого, без 28, мабуть.
Ну, ось 2 кВт панелей стоїть, акумулятори стоять 190, 190 свинцові. Ну, 4 штуки.
4 штуки, да.
Ну, маємо, що маємо. Мета просто пережити цю зиму.
Я їх використовую, бережу, використовую, ну, не в такому режимі, не в круговому, що він у мене на подміс, стоїть на подміс.
Балансіри стоять. От Сережа зробив такий чехол. Ми знаходимося якби в мастерській, це лабораторія. <laughs> Щоб сюди нічого не впало, стоїть такий захист.
Ну, тут щит управління, це сонячні панелі, вхід, вихід і два перекидних рубільника. Один переключає на генератор, а другий переключає для можливості виключити інвертор із сіті, якщо його обслуговувати треба буде. Що я можу переключати, у мене буде вдома світло, я можу його спокійно зняти, щось з ним зробити, або там обслугувати і назад підключити. Тобто,
Ну, а які взагалі в тебе враження після майже року користування?
Ну, мені дуже подобається.
Ну, надо, ну, давай казати людям правду, тому що люди зараз кинулись на це обладнання, відгуки досить різні. Хто каже, що ну, сміття, хто задоволений, хто не задоволений. Ну, от враження в тебе які?
В мене враження, в принципі, позитивне. Я його максимум грузив, у мене нагрузка максимальна була, це 4 кВт. Це дружина щось там включила стиралку, мабуть, і там я кофеварку включив, і щось там, і мікроволновку, ну щось таке. Максимум я його грузив до 4 кВт. В принципі, переключаю, то есть, быстро, якщо пропадає, город пропадає, переключення, ну, быстро у нас. Все. Назад переключається з затримкою, як і положено. В принципі, це плюс великий. Що назад не сразу, а затримка, він там, якась затримка у нього, я не пам'ятаю, чесно кажучи. В принципі, ось зараз от тихесенько став робити, там щось вентилятор.
Ну, сонця нема, сонце є, МППТ.
Да, сонце немає, він один вентилятор. Да, відключив, оцей вентилятор відключив, тому що сонечко вже там 205 вольт показує, але ток малий, ну 126 ватт ще бере, але це так.
Відключ.
І він їх підмішує ну, під город, підмішує під місто. Він у мене працює в основному в режимі підмісу. Тобто підмішує. Там в день він не може повністю не брати город, якщо в режимі підмісу він працює. Він бере від міста десь там до 150 Вт, показує, в мене там лічильник є ще, що він бере там 60, 50 Вт, коли 100, 120 Вт, 130 Вт, він з города бере, щоб в обратку не перти напругу. Ну, якщо сонце достатньо, я буває, город просто виключаю в день та й все.
А ввечері включаєш.
А ввечері включаю, да, а в 6 можу включити. Якщо сонце багато.
Рубільником, не через меню, через СБО, а просто рубільник. Клац.
Да, я питання відключаю та й все, города тут. На подачу, на вход. І все, щоб в меню не лазив, пішов, клацнув та й все.
Ну, добре. Дякую всім, хто дивиться мене. Кому ця інформація була корисна, ставте лайки. До нових зустрічей.